Всім привіт! Ви на каналі Квітуча Україна, з вами, як завжди, Аня, і сьогодні у нас в ефірі рослинні новини. Ну, по-перше, хочу показати свій спа-салончик. Тут у мене відходить від страшної обрізки мій антуріум кристалінум. Він втратив ще 3 листка, я його так пообрізала до живого всі зіпсовані частинки листочків. І наразі він виглядає ось таким чином. Він стоїть у мене ось біля зволожувача. І я сподіваюся, що незабаром вже можна буде похизуватись нарешті молодим листком. Адже півроку цей кристалінум у мене і жодного молодого листочка він мені досі не видав. Підвищення вологи, обробка фунгіцидом йому допоможе. Ну і поряд тут мої красуні просто тут стоять і кайфують від підвищеної вологи. Також у мене ось тут є алоказія мело, вона почала скручувати листочок. Нещодавно я її дістала зі стаканчика і зрозуміла, що вона намагалася скинути корінці. Декілька вона втратила, посадила у свіжий ґрунт, на гнотовий полив, і вона ось так у мене стоїть, теж тут біля зволожувача. Сподіваюсь, що незабаром їй стане легше. Так, ми з вами спустилися на підлогу. Відповідно, ось ці рослинки, які зараз у мене стоять у Максимі, це і привід для сьогоднішнього відео, тому що нарешті я дісталась до своєї калатеї і до своїх аглаонемочок, які мене турбували досить сильно. Ну, по-перше, щодо калатеї, зараз ось тут збоку ставлю відео, фотографію, подивитесь, як вона виглядала ще кілька місяців тому. Раптом почала сушити, скручувати листя. Листя чорніло, от саме чорні такі плями. І сьогодні я залізла їй в коріння подивитись, що там. Ну, почну по порядку з аглаонеми. Аглаонема Марія у мене почала ось так жовтити листочок. Я дістала її з горщика. Коріння у неї живе, все добре, але було пересохле. Сухі частинки корінців я обрала, зараз теж тут вставлю фотографію, бо встигла сфотографувати з сухим корінням. Про всяк випадок замочила у Максимі, тому що сухе коріння, воно схильне до загнивання. І зараз буду саджати всі ці рослинки у перліт вологий і ставити у тепличку для того, щоб вони нарощували більше мені корінців. Далі, аглаонема ось ця, забула її сорт. Ось тут на стеблу де мій палець, з'явилася така коричнева м'якенька плямка. Я перелякалась, що вона почала загнивати, тому теж дістала її. У неї було два підгнивших корінчики, два корінці відпали, знову ж таки замочила в Максимі і також піде у маленький-маленький стаканчик стопочку пластикову у перліт нарощувати коріння. Ну і ви бачите, що на таку рослинку корінців у неї досить мало, тому вона мені не дає листя. Сподіваюся, що у стопочці вона швиденько наростить мені багато корінців, і я вже нарешті побачу нові листочки. Ну і тепер калатея. Калатея пережила сьогодні дуже складну операцію хірургічну. Виглядає вона коріння ось таким чином. Ось тут видно, як у мене чорніли листочки. Цей листочок я приберу. І що хочу сказати. Ну, по-перше, це все було на одній бульбі. І у середині цієї бульби я знайшла нетканий стаканчик касетний, в якому, судячи з усього, вона пророщувалася ще у розпліднику. Корінців багато було гнилих, дуже багато. Бульба згнила вщент, вона просто була схожа на гнилу картоплину, м'яка, коричнева, я її викинула. Що змогла, зачистила гострим стерильним ножем і, не дивлячись на те, що корінці тут все ж таки не всі білі, я вирішила спробувати ось цей корінчик лишити, бо кінчики у них біленькі, ось ці волосинки, і я сподіваюся, що вона оклигає. Так, це перша, ось відділила другу, у цієї теж є ось світлі корінчики. Сподіваюсь, теж все буде добре, особливо після Максима, бо дуже на нього сподіваюсь сьогодні. Третя, тут взагалі великий корінь, світлий і, слава Богу, живий. Є маленький коричневий, перед тим, як саджати у перліт, подумаю, чи варто його залишати, чи прибирати. І ще одна, дві. Теж одна ось з великим світлим корінцем. І остання тут взагалі під чисту майже все познімала. Ну, сподіваюся, що бульбочка наростить нові корінці у перліті. В принципі, зелень є. Пити, ну, плюс-мінус, я думаю, що чимось вона там зможе, хоча б трохи. Перліт буде вологий, так само, як я у одному з недавніх відео показувала, як я живці монстери вкорінювала. Всі оці частинки листочків зіпсовані я позрізаю і теж будемо спостерігати у наступних випусках, як вони почуватимуться. Ну і ще одна героїня Наташа, яка тепер виглядає ось таким чином. На ній залишився лише один листочок, але вона видає ось вже нові Зелені рости. А що з нею трапилось? Ну, я їй повирізала яйця, як я їх назвала. Ось тут були такі бульби, фотографію вставлю, покажу. Теж вона тільки що відпочивала у Максимі аж цілих півгодини. Чому? Тому що дуже багато гнилих корінців. Дуже багато. Що трапилось? Після того, як я повирізала ці бульби, її треба було і скоротити полив. І, в принципі, взагалі може не поливати, доки вона не дасть нові зелененькі листочки. Але Аня ж трошки протупила, поставила, по-перше, її у тепличку, по-друге, поливала навіщось, я не знаю навіщо, бо мені було шкода, що там є живі корінчики, і вони геть там пересохнуть. І я потрошку туди води наливала, і вона реально загнила. Зараз я буду це все зачищати, бо там он видно всередині, бачите, воно все геть таке ніяке. Зачищати ще буду раз вимачувати після зачистки у Максимі, і потім буду садити у геть сухий ґрунт, абсолютно сухий, без нічого, без ніякої вологи води. І буду чекати, коли розпустяться нові листочки. Коли вони розпустяться, тоді почну поливати. Ну, а доти буду щодня носити у душ і зволожувати їй крону душем. Інших варіантів я не бачу, щоб її врятувати. Ну, сподіваюсь, що все ж таки Максим теж їй допоможе. Подивимось. Поки що вона лежить, от підсихає, щоб я могла побачити, де у неї гниле, а де ні. Ну, а далі поїхали дивитись позитивні новини, бо щось почали якось песимістично. Так, рослинки почали відчувати весну. Regal Shields тільки-но розкрутила новий листочок. Подивіться, який гарний, ще зовсім тоненький, і незабаром він має мені показати свій розмір, ще поки що росте. Наразі вона тримає 5 листків, я її не пересаджуватиму ще найближчі півроку, хоча вона росте у маленькому горщику, тому що доки вона ось так викидає листя, краще, щоб у неї коріння було в тісноті. Далі спробую показати так, щоб вони не попадали. Листочок Поллі, теж молодий, новенький. Я його показувала у минулих новинах, але зараз він достиг, дозрів і вже у повний ріст можна подивитися його розмір. Дуже класний. Теж свіжий листочок венті, абсолютно молоденький, тільки-тільки ось розкрутився. І лізе ось тут, видно, наступний листочок. Наразі на ній вже 10 листків, лізе 11-й, але вона ось жовтить і потроху відсушує той листок, що був ще в попередніх новинах. Відсушує вона оцей листок вже довго. За цей час вона мені дала 3 молодих листочки. І вся ця краса зараз виглядає ось таким от феєрверком зеленим. Ну просто взагалі дуже-дуже крутезна алоказія, я задоволена нею безмежно.
Ось тут у мене зовсім-зовсім молоденький листочок фрайдека. Дивіться. Теж буквально ось тільки розкрутила, він, ось подивіться, поруч старенький такий, він більш зелений. Вони всі такі темніші, а цей ще салатовий і дуже-дуже ніжний. Так, обережно, виставляй, куди тобі його хочеться. Так, ходімо далі. Моя монстерка андансоні, яку я нещодавно пересаджувала на моховий тотем, повикидала дуже багато молодих листків, ось один з них, ще світленький такий, ось другий. І, в принципі, ну, збільшення листків я поки що не бачу, але взагалі мені подобається, як це виглядає ось таким кущиком гарненьким. Зараз вона стоїть у мене на моховому тотемі, тільки що налила туди водичку, вже вологий мох. Висихає, на жаль, дуже швидко, буду шукати інші тотеми, які відкриті тільки з одного боку, тому що оці трубки все ж таки мені не дуже подобаються, бо дуже швидко просихають. А тут вкорінюються живці моїх порізаних фікусів Анастасія. Деяким добре, деяким не дуже. Зарано, занадто рано в цьому році я її постригла, занадто рано я полізла в коріння фікусів, і я дуже про це шкодую. Це мій антуріум Платінум, теж трошки ось тут підсушив плямку, але на день переїжджає сюди на віконечко до світла, а вночі стоїть біля зволожувача. Філодендрон гігантеум намагається розкрутити ще один листок. Ці листочки я підняла на ось цю липучку. Дуже гарні. Останній листочок, який він мені видав, досить маленький, але лізе наступний, я дуже сподіваюся, що він вже буде більший. Стоїть це все у мене, так як це рослинка варієгатна, на підвіконні, де зараз найсвітліше місце у моїй квартирі. Дуже сподіваюся, що все ж таки листочок дасть більший. Моя шефлерка Жанін, яка пережила теж зимову обрізку, пересадку і так далі, наплодила діточок досить багато і виглядає вже здоровою. Вийшла з теплички. Тут у мене дуже багато зараз стоїть фіалочок, тому що їм тісно на поличці під лампою, а я хочу, щоб вони порозкривали свої розетки. Це діточки, які теж були в одному з випусків. Це конкретно орієнталь пасиночок, і ось там видно між листочками він намагається зацвісти. Перевела вже на фосфорно-калійні добрива, для того, щоб вона набралася сил і зацвіла в повний ріст. Глоксинія, теж минулорічна героїня одного з випусків. А цього року вона мені випустила тут аж два рости з однієї бульбочки. Зараз вставлю тут фотографію, подивитись. І в групі по глоксиніях мені порадили одну з них відрізати. Я її відрізала, і ось Таким чином зараз це виглядає. Я її поставила у вологий субстрат під лампочку і чекаю, коли вона наростить корінці. Так, тут цікавого більше нічого. Ну, тепличку свою покажу ще, дивіться. Алоказії підростають, дуже сильно підросли листочки деяких сортів, дуже багато з них повідкривало ще нові листочки. Але прикол в тому, що ось тут, якщо вам видно, бульбочка, яка в мене підписана була як скальпром, і я дуже раділа, що нарешті вона прокинулась, судячи з листя, таки не скальпром. Другий листочок, коли випустить, буде вже більше сортових ознак, і тоді буде зрозуміло, чия це дитина. Бо зараз, ну, взагалі не скальпром, бо у скальпрума низ ідуть такі вушка гострі, а тут синуса взагалі майже немає. Пінатум, який мені дістався від таємного Санти, розкрутив ось тут один молодий листочок і ось вже розкручує другий молодий листочок. Дуже швидкий, мені подобається. Єдине, що листочки поки що були без розрізів бокових, бо виглядати має це отак, а поки що він мені дає суцільні. Але теж стоїть на півдні, де багато світла, і я дуже сподіваюся, що рано чи пізно він дасть мені розрізане листя. Ходімо, подивимось монстерочку мою. Так, монстера так і стоїть у мене поки що на балконі. За 2,5 тижні вона мені вже крутить третій листок. Ось цей був 2,5 тижні назад. Ось цей ще світлий, ще навіть не потемнішав, це був тиждень назад. І ось подивіться на цю красу. Мадам тут подобається явно. Дуже сильно пришвидшилась на світлі, на південній стороні. Додала ще моху. Буквально на минулому тижні, коли відкрився ось цей листочок, я додала ще ось тут моху і не можу її розвернути корінчиками, бо вона така стала тугенька. Прив'язала, сподіваюся, що корінчики відчують, де волога, і самі туди залізуть. Не знаю, подивимось. Банан після випуску, ну не дарма, мабуть, у мене довго не складалося з зйомкою цього випуску про бананчик, бо, знову ж таки, занадто рано я до нього полізла, не треба було його пересаджувати, бо тепер він намагається відійти від цього стресу і розкрутив мені ось один, два, крутить третій листочок, але дуже туга розетка стала, і ось ці листочки стали набагато менші, ніж були раніше. Не знаю, з чим це пов'язано. Прочитала в інтернеті, що коли така стає туга розетка, що не розгортаються до кінця листя, не відкидаються ось так на череночках, як ці, а тримаються такою тугою розеткою, то треба знімати нижнє листя і звільняти серцевину.
Але я поки що до цього не готова, я чекаю ще хоча б тиждень-два для того, щоб це все зробити вже і не так воно стресувало сильно. Тут маю ось такий стаканчик на гнотовому поливі. Тут у мене фікуси, тут фікус екзотика, і поряд з ним стоїть фікус Наташа. Всього 5 живців, ця рослинка виставлена на продаж. Хто хоче фікусів, аж 5 штук в стаканчику, будь ласка, пишіть. Мої контакти є під цим відео, і я залюбки надішлю, бо вже намічається тепло. Хочу показати ще ось цю красуню. Вона мені дісталась у подарунок від жіночки з нашого чату в Телеграмі. Вона мені подарувала ось таку жовту традисканцію, було кілька гілочок, і ось так вона вже у мене розрослася. І така вона строката, дивіться, на деяких більше зеленого, на деяких листочках більше жовтого. Мені дуже подобається. Донечкін кротон росте у личузі на гнотовому поливі, скинув два нижніх листочка ось на цьому пагоні. Це, я так розумію, у нього природнє відмирання старого листя. Нові листочки поки що дуже мало варієгатності, дуже мало плямок, але теж зараз перевели його на фосфорно-калійне добриво, і я сподіваюся, що незабаром пригріє сонечко і він нарешті розфарбується. Всі мої рослинки нещодавно пережили 4 обробки від павутинного кліща. І цей кротон теж. Кліщі павутинні дуже люблять кротони, тому будьте пильні, уважні. Ось така краса, дивіться. Прям пишаюсь їм, бо цей кущик, він дуже-дуже гарно розрісся за півроку, відтоді, як він у нас з'явився. Поряд тут стоїть фікус Даніель, герой одного з відео попередніх. Дуже-дуже швидко росте. Пережив формувальну стрижку десь приблизно місяць тому і вже ось дає, дивіться, багато молодих листків викидає. Теж стоїть на південному підвіконні, це у мене кімната над кухнею, і росте дуже швидко. Зараз стоїть повернутий до сонечка лисою оцією стороною, бо я дуже хочу, щоб на ту сторону заросло. Прийшли до мене в спальню, північна сторона. Подивіться на оцю красу, це місячна доріжка, цвіте, багато квітконосів нових, теж на фосфорно-калійному добриві, зараз має зацвісти ще пишніше. Прибрала один ряд листя, бо воно було ось таке здоровенне, гігантське. Ця розетка займала половину підвіконня. Коли на розетці наростає дуже велике довге листя, це означає, що фіалочці не вистачає світла. Тому вона переїхала у мене сюди на підвіконня, де більше їй потрапляє сонечка, особливо вранці, бо схід у мене теж трошки тут зачеплений, і ось така краса. Ну і чого я сюди прийшла, хочу вам показати ось цю гарненьку красоту. У мене новий листочок видала моя монстерочка Альба. Подивіться, яка краса. Ще світлий, ще такий зовсім, зовсім, зовсім тоненький. Ось був попередній, виглядає він отак. А цей дав більше зеленого. Мабуть, вона хоче стати тайкою, я не знаю. Але, ну що їй заважає поміняти варієгатність? Нічого. Всі вони походять від одних і тих же рослин. Іноді варієгатні рослини згадують своїх пращурів і вмикають реверсну варієгатність. Це я, звісно, пожартувала з приводу тайки, але гарненька, дуже гарненька. Ну і мої сингоніуми теж стоять тут біля віконечка, нарощують зелену масу. Дуже чекаю, коли наростять корінці, бо досі крізь стаканчики коріння не видно, для того, щоб їх пересадити вже на гніт. Ось такий новий листочок мені дала пандочка, подивіться. Ті попередні були такі більш зелені, якщо бачите, а ось цей, ну, взагалі, дуже-дуже плямистий вийшов. Ну і так, загалом, майже всі дають молоді листочки. Ось такий гарний листочок дав Крістмас. Як вам його показати, не знаю. Ось такий, дуже багато червоного. Загалом більше світла і одразу більше кольорів. І зараз ще покажу. Сингоніум Sunshine. Подивіться, це той, що найшвидше у мене росте, видав мені ось такий листок. Ще теж дуже молодий, глянцевий, але подивіться, яка червона взагалі прожилка пішла. Загалом вони ось такі у мене всі салатові, видно рожеві ці прожилки, але вони були не яскраво виражені. А зараз, от як почало з'являтись сонечко вранці, то ну прям дуже-дуже гарненькі, дивіться, клас. На цьому буду завершувати. Щаслива, як завжди, була з вами зустрітися у квіткових новинах. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Поставте вподобайку цьому відео, бо це допомагає просувати україномовний контент. До нових зустрічей! З вами була Аня.